Фармадол. Забудь про головний біль.
Наш Антон Пшеничний, наш черговий е, кореспондент сьогодні, так, е, годину тому анонсував, що він знаходиться біля житлового комплексу у Києві, так, де вчора стався вибух чи то газового балону, чи то uh-huh. акумулятора. В будь-якому разі значні руйнування конкретної квартири, де стався цей вибух, так, і е, постраждалих з опіками забрала швидка. На щастя, всі живі, зараз отримують лікування. Саме тому Антон зараз е, буде вмикатися не один, так, ну поки що один, а ні, не один. Я впевнений, що хтось поруч є. І Запоріжжя у тисяча сімсот сімдесятому засноване, так, говорить про це <laughs> твій світшот. А <clears throat> про що будеш говорити ти? Розповідай.
Доброго ранку ще раз, колеги. Е, так, ну тема дуже важлива. Сьогодні вранці я розповів про те, що напередодні відбувся був вибух, загоряння, там ще проблема в тому ж ЖК була ще і трошки пізніше, пізніше з генератором. І, в принципі, ми, ну, щотижня точно, а іноді навіть декілька днів підряд отримуємо подібні новини, що відбуваються вибухи, загоряння акумуляторів, генераторів, також газових балонів по всій Україні, в усіх містах. Тут немає жодних виключень. Ну, розуміємо ситуацію, всі переключаються. Ну і, звісно ж, не можу я сам про таке розповідати. Має про це розповісти фахова людина, як це все експлуатувати, який вогнегасник обрати. А він має бути у вас вдома, якщо ви користуєтеся подібними штуками, різними обігрівачами і так далі. В принципі, він має бути вдома. І тому поруч зі мною ви можете побачити Юрія Купрієнка, старшого інспектора відділу роботи з об'єктами підвищеної безпеки Д С Н С. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго.
Слухайте, ну, ситуацій насправді дуже багато. Як часто надзвичайники виїжджають саме на виклики, які пов'язані з загоряннями, вибухами акумуляторів, балонів і такого іншого?
Останнім часом такі випадки почастішали. На даний час зафіксовано вже більше десяти випадків, пов'язаних з балонами, генераторами, акумуляторами.
Угу. І це ж лише по Києву.
Це лише по Києву, так.
Так. Угу.
Тобто, чим, чим далі ситуація погіршується в країні, тим більше таких випадків трапляється на території Києва.
Угу. А якщо говорити про от, е, різні засоби, з чим найчастіша проблема? Балон, акумулятор чи генератор?
Зараз почастішали випадки з газобалонним обладнанням, так званими газовими пальниками туристичними.
Угу.
Тобто слід сказати, що газобалонне обладнання, ці газові балони заборонено використовувати в багатоквартирних будинках, тим більше висотних. Виключення мається тільки є для будинків багатоквартирних ну, в два поверхи.
Угу.
Там дозволяється на кухнях розміщувати дані балони. В решті випадків, ну і в приватних будинках, звичайно. А в решті багатоквартирних будинків заборонено використання газових балонів.
Ми розуміємо, що люди все одно будуть це використовувати, тому що ну, багато хто не має інших варіантів приготувати їжу, особливо якщо будинок взагалі не має газопостачання. От. Про що варто пам'ятати? Ну, хоча б якісь мінімальні штуки.
Ну, слід звернути увагу на те, що от дані дуже поширені газові пальники, туристичні, так названі, вони пристосовані лише для підігріву або для там, підігріву, або для готування незначної кількості їжі.
Так, так. Так. Угу.
Е, зачасту випадки, які трапляються по місту Києву, траплялися в результаті того, що люди готували велику кількість їжі. За рахунок того, що великий об'єм посудини, в яку вони, в якій вони готували їжу, вона має велику площу, розповсюджується тепло на сам газовий балон, відбувається перегрів даного балону і трапляється вибух.
Угу. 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 Угу.
Або з послідуючим горінням, або без послідуючого горіння, в залежності від, там, від сукупності факторів.
От ви згадали про послідуюче горіння. Я дивився дуже багато фотографій е, з різних міст, наслідки, і я дуже часто бачу, що саме потім займається пожежа. Давайте нагадаємо про вогнегасники, які вони є і який краще придбати для дому.
Ну, скажімо, існує чотири види вогнегасників – водяні, водопінні, порошкові і вуглекислотні.
Основні, так? Угу.
В побуті найпоширенішими вогнегасниками є порошкові та вуглекислотні.
Угу.
Їх можна придбати в будь-яких сервісних центрах, магазинах і, і так далі. Слід звернути увагу на термін виготовлення, тому що кожен вогнегасник має перезаряджатися, перевірятися на справність і так далі.
Угу.
Тобто для домашнього, ну, для квартири достатньо там двох-трьохлітрового вогнегасника. По-перше, в першу чергу за рахунок того, що він має вагу, щоб могли користуватися як жінки.
Угу. Угу.
Тобто найпоширеніше вуглекислотний. Він має, ну, більше застосування, його можна використовувати проти електрики і так, і так, і таке інше.
Угу.
Тобто, але також звертати увагу на те, що ні в якому разі при використанні вуглекислотного, скажімо, вогнегасника, потрібно техніки безпеки дотримуватись і не, не братися за раструб, тому що там під низькою температурою виходить вуглекислий газ і можна отримати додатково ще обмороження.
Угу. Ага.
З порошковим, скажімо, вогнегасником воно простіше, але він викликає значне запилення, тому що там використовуються суміші солей.
Не простіше. Угу.
І тому буде сильне задимлення, і це, ну, якби негативний фактор. Але на, скажімо, на перших стадіях розвитку пожежі це дуже корисна річ, і вона має бути в кожного вдома.
Угу. Я так розумію, от ви згадали про техніку безпеки в поводженні. Якщо ми купуємо там сертифікований нормальний вогнегасник у нормального продавця, там же все це написано, так? Я розумію, що інструкція.
Так, кожен вогнегасник має свій паспорт, там прописана дата виготовлення і, там, скажімо, раз в рік для порошкових він має проходити технічний огляд. Для вуглекислотних також проводиться техогляд, але для вуглекислотних, але він там за рахунок зважування. Тобто звертати увагу на наявність тиску в манометрі, там, пошкодження раструбів і так далі, щоб вони були в комплекті.
Угу. Угу. Ну і останній момент, ви згадали про обслуговування, кожен по паспорту має свій термін. А чи, ну, де це робити, наприклад? Багато хто не знає, куди звернутися.
Ну, звернутися до інтернету, там є ліцензовані організації, які проводять перезарядки.
А, там все. Угу.
Це зараз не проблема.
Ага. О, останнє уточнення. Якщо говорити от про ці побутові, там, трилітрові, е, там, вуглекислотний, е, чи наскільки він важкий, чи не буде проблеми, наприклад, навіть дітям ним скористатися, ну, підліткам?
Ну, можливо, підліткам, я думаю, ні. Там, ну, вага вуглекислотного, там, трьохлітрового близько п'яти кілограм. Чим більше вогнегасник, ну, так, там, п'ятилітровий вуглекислотний, він може там сягати до десяти кілограм.
А порошкові легше чи ні?
У порошкові трошки легше.
Е, за рахунок того, що там інший корпус?
За рахунок того, що вуглекислотний, сама, сама, сама ємність балона, вона товстостінна.
Ага. Ага.
І за рахунок того, що там, ну, товсті стінки, є, ну, вага збільшується. А в порошкового товщина стінок менша, тільки є, <clears throat> скажімо, порошок, який має вагу.
Угу.
Ну і сам балон.
Зрозумів. Зрозумів. Пане Юрію, дуже вам дякую за роз'яснення. Я нашим глядачам нагадаю, що це був Юрій, Юрій Купрієнко, старший інспектор відділу роботи з об'єктами підвищеної небезпеки. Ну, я нагадаю, що дійсно, якщо ви користуєтеся якимись пальниками, хоча це заборонено, та ну, мінімально користуємося, нам намагаємося зменшити споживання. Ну і маєте, звісно ж, у себе вогнегасник і вчасно його обслуговуєте. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Антоне.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.